Архітектори міста за пам'ятник жертвам Голодомору і політичних репресій встановлять на розі вулиць Руської та Шевченка. Таке рішення нині прийняли експерти містобудівної ради.
Автор проекту Іван Селевич, замовник управління культури Чернівецької облдержадміністрації. Розмови про будівництво пам'ятника жертвам Голодомору і політичних репресій розпочалися ще у 2005 році. Тоді облрадою був оголошений конкурс, переможцем якого і став пан Селевич.
З того часу пройшло 11 років. Всі влади, які приходили в Чернівці, не бралися за реалізацію цього проекту.
І лише тепер взялися до справи, оскільки у березні 2016-го виповнилось 70 років з часу Голодомору на Буковині. Перед архітектором поставили два завдання – мінімізувати кошторис проекту і щоб він був модерним. Тож орієнтована вартість проекту, за словами архітектора, 850 тисяч гривень.
Три куби – це три символи, це ті тяжкі роки, які впали на нашу землю. На першому кубі написано роки, коли це відбувалося, 32, 33, 46, можна додавати роки. На другому, на третьому кубі теж написано надписи великими, різними такими буквами: репресії, голодомор, геноцид.
А ці три куби оточені 14 вертикалями своєрідними колонами. І у них наверху буде встановлений символ хліба – стебло пшениці.
Передбачається, що це буде бронзове литво з позолотою. Тільки тоді цей елемент цієї просторової композиції запрацює як символ хліба.
На містобудівній раді, крім архітекторів, були і присутні представники міського обласного товариства репресованих і політв'язнів. І вони запропонували замість одного з центральних стовпів встановити хрест, обмотаний колючим дротом.
Ходити до каменя кланятися, ви мені вибачайте, ми не мусульмани. Має бути хрест, бо тому що ми християни.
Однак це зауваження архітектори відхилили і попросили коректно ставитися до творчого задуму автора.
Коли ми будемо втручатися в такі речі, тоді виходить якийсь колективний твір, який спотворює цю всю ідею.
Я би також не радив би так активно давати туди хрест, тому що дійсно, якщо житлова забудова, вікна буду бачити весь час хрест, то це буде якось нести якесь нічуче. Якби це було десь у парку, чи меморіальний десь парк, чи десь близько, там дійсно воно було б доречно.
У архітекторів були зауваження щодо освітлення пам'ятника та пандусів. Іван Селевич пообіцяв все врахувати. Ще один історичний проект, який розглядали на містобудівній раді – добудова до церемоніального залу на єврейському кладовищі, що на вулиці Зеленій.
Та будівля, яка була побудована в 905 році, знаходиться на єврейському цвинтарі. Вона дійсно представляє собою цінний архітектурний комплекс, який потребує нашого втручання.
На містобудівній раді нині архітектори розглядали 7 проєктів, серед них будівництво багатоквартирних житлових будинків на вулицях Південно-Кільцевій та Івана Підкови, а також зведення храму Вознесіння Господнього на Лук'яновича. Наталя Гатеж, Максим Демко, Чернівецький промінь.